Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на 13 лютого 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Аркан Диявол говорить про те, що, можливо, на цей день ви будете відчувати якусь дуже потужну енергію, яка буде вас певним чином або надихати, або, можливо, ви можете зіткнутися з маніпуляціями. Ви можете діяти у будь-якій сфері. Успіх вам на цей день гарантовано. Головне, щоб ви діяли, ну, чесними шляхами, не маніпулювали ніким, щоб ви не йшли з метою, щоб мати більше фінансів, наприклад, або щось іще в своє життя, щоб ви хотіли залучити, то варто і певним чином поводитися гідно, тому що все, що прийшло до нас гідним шляхом, воно завжди йде на користь. Можливо, також в цей день ви будете змушені зробити якийсь вибір, або будете стикатися з перепонами, але попри це у вас хватить енергії для того, щоб ви змогли досягти саме того, що вам потрібно. Також зверніть увагу на те, що ви маєте певну черезмірну залежність або зацикленість на матеріальних інтересах. Тому ситуація може бути поза вашим контролем. Ви можете зіткнутися також з обманами або прийняти бажане за реальність. Тому вам однозначно потрібно в цей день дуже гарно прораховувати всі свої кроки, обмірковувати свої дії, більше спостерігати і менше розмовляти. Таким чином ви зможете досягти успіху у будь-яких починаннях. Другий варіант. Аркан Смерть говорить про те, що у вас можуть на цей день бути дуже різкі і неочікувані зміни. Щось таке може кардинально змінитися, що ви пройдете певну трансформацію. Можливо, ви зміните своє ставлення до життя, можливо, позбудетеся того, що вас тривалий час турбувало. І у будь-якому випадку ви можете діяти, але розумійте, що ви тим своїми діями можете покласти кінець існуючому положенню справ, яке у вас наразі є. Тобто, можливо, ви на когось тривалий час ображалися або відчували негативні емоції, то в цей день ви зможете зрозуміти, що або та людина взагалі не винна, або ви зрозумієте, що самі спричинили саме таке ставлення до тої людини або дії тої людини. І це буде для вас кінець існуючих справ. Також, можливо, ви зможете У цей день дещо не зробити те, що ви для себе планували, тому що можуть бути занадто такі емоційні енергії у вас, також, можливо, тривожність, хвилювання вам будуть заважати чітко бачити, що вам потрібно в цей день робити. Тож ви можете в цей день отримати, для когось це буде те, що ви отримаєте те, на що навіть не розраховували. А для когось, можливо, просто буде якась кардинальна зміна у житті. І це кармічний аркан, вам варто звертати увагу на всі події, що відбуваються навколо вас, відмовитися від зайвої емоційності, від з'ясування стосунків, від образ. Таким чином вам буде краще проживати цей день. І третій варіант. Паж кубків перевернутий вам говорить ні. Ну, вас, можливо, або ви самі ще не визріли для тих змін, які вам потрібно залучити у своє життя, або, можливо, так будуть складатися обставини, що ваші думки, наприклад, про приємне проводження часу, або, можливо, де там зустрічі з друзями, ну, <clears throat> або нові починання, то це буде для вас не наразі, не в цей день. Ну, тому що, по-перше, ви будете самі незадоволені, а по-друге, можливо, ви будете поводитися інфантильно, і у вас не буде бажання у самих будь-що вживати для того, щоб ви могли хоч якихось результатів досягти. Також на цей день вам будуть заважати ваші лінощі, можливо, фантазії ваші, можливо, ви нереально дивитеся на ситуацію, яка склалася навколо вас. Можливо, у вас буде бажання піти від реальності за допомогою, в кого це може бути алкоголь, в кого наркотичні речовини або іще що-небудь. Але це все безперспективно. Також вам не варто чіплятися за минуле. І як порада для вас буде, вам варто зрозуміти, що лінощі і негативні ваші залежності можуть зруйнувати ваше життя. Ваші надії можуть виявитися пустими. А ще вам цей день не варто вмішуватися в чужі справи, щоб ви не залишилися потім винуватими. І на цей день вам варто пам'ятати, що є велика вирогідність обману, тому вам не варто приймати будь-які пропозиції. Потім будете незадоволені і самі собою, і іншими людьми. Це був третій варіант. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише одного дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.